Самий величезний привіт самим найкращим глядачам каналу. Сільпо. Подивимось, які акційні ціни у Сільпо. Ціна тижня. Персики 68. Дякую вам усім за ваші коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Сливки чорні. Так, сливи звичайні. Грейпфрути 60, ну, 58. 58 грейпфрутики. Мандарини 109. Ківі аж по 199. Лайми 169, апельсини 70. Нектарини 64. Я в цьому році ще навіть виноград не їв. Рожевий рейд 90 і виноград дамські пальчики 80. Кишмиш 45. Може кишмиш взяти? Він такий нормальний. 45 гривень, був по 70. Кавун по 20. А у нас по 25 на базарі. А диня Валенсія 70, диня узбецька 70, які вони класні. Яблука Галя. Галя Балувана. Яблуко Гала Закарпаття, яблуко Чемпіон, Принц. Так, 35, груш. Я і грушки не їв. І грушку би з'їв би. Так. Що там ще у нас є? А тут грушки запаковані. Оці вже груші такі, їх треба вже їсти. 65. А оці, ого, дивіться, скільки мошок. Тоже вже ціну би спустили. Вони вже все. Так, а це що? Гарно запаковані грушки. Так, перець 70. Ну, перець на базарі по 40 я бачив. Хороша зараз ціна на перець. Баклажани 26, перець зелений 68, огірки 29, 28, томати 22, ґрунтовий чері по 89 томати. Томат 32, томат жовтий 59. Капуста червона 29,50. Надзвичайно класний салат. Нашинкувати цієї капусти, додати сіль за смаком, майонез і надзвичайно крутий салат, можна сказати. Так, капуста по 7,90 і пекінка. Зараз подивимось пекінку. 59 пекінка. Друзі, ідіть в Сільпо за гречкою, надзвичайно хороша ціна. Дивіться, ситий двір, крупа гречана, кілограм. Взагалі супер ціна. Я вам чесно кажу, я навіть візьму дві пачки. Думаю, хай буде.
В акції Світоч, ну, вони виставляють на оці прилавки. Ціна тижня найдешевші товари, які зараз у них у Сільпо. Світоч, теж хороша ціна на плитку Світоч. І батончики Кіткат. Світоч по 20 і батончики по 15. Так, просто побачив гречку дешеву і зразу побіг вам показувати. По 17,90 морква. Кукурудзу вже теж треба ціну скидати на ринку по 8 морквочка. О, господи. Кукурудза. Гарбузи теж з гарбузів треба дещо робити. У мене був рецепт, коли я ще більше готував на каналі. Ну, зараз точно не буду готувати. Але гарбузи надзвичайно круті, подивіться, які гарнюнькі. Цибуля золота 11,70, біла 47, а цибуля є цибуля з Марсу по 40 гривень. Так, ну далі, звісно ж, сир у нас. Так, сир від ферма сметанковий 27,90. Ціни вказані всі за 100 грам. Так, саме такий бюджетніший. І ще який. І, здається, все. Ні, отут ще я бачу Маасдам по 32,90 зі знижкою і 27,90 премія Радомер. Самі бюджетні сири. Ми ж з вами економимо, да? Економний канал, тому я показую цінники акційні, тому що дехто потім пише, чому не показали то, чому не показали це. Показую те, що в акції. Стараюсь показувати все. Так, потім дивимось з вами холодильник. Мені сьогодні треба цю взяти фету. Сир фету, щось на кшталт того. Це звичайні намазки зі знижкою 38%, майже 40 знижків. Крем-сир чіз. Так. Добре. Знову ж таки повторюсь, звертайте увагу у вашому Сільпо на ось ці наклейки. 50, 25 і 75 навіть, якщо повезе. Ось такі наклейки, що на касі пробивається знижка. Ой, тут можна от за 50 гривень взяти ось такий сир. 100 і на касі проб'ється за 50% знижки, за півціни. Так, знайшов я фету, скільки тут 250 чи 203? Ой, 170, ні, це маленька. Мені треба велику. Ось цю, мабуть, візьму. По 44 гривні. Зараз подивлюсь, може щось є ще зі знижкою. Мені таке, щоб сьогодні зготувати, хочу зготувати. Не знаю, чи покажу на відео смачнюще з сиром фета.
Так, ось є король сирів Пирятин вершковий по 48 гривень, 160 грам. Плавлені сирочки розкуповують Дружба від Шостка по 12, по 13 гривень. А ось ці поставили, а що вони їх сюди поставили? Вони сюди зазвичай ставлять в цей холодильник з дуже хорошими знижками. 234 гривні. Чого вони сюди поставили цей сир? Я знаю, що він смачний. Поставте його ще знижку на нього. Він дуже смачний. Він вже всередині йде з цим, не журавлина, а ця як і варення. Не варення, а соус. Ну, хороша знижка від Бащинських, да? 420 грам. Оці були дуже хороша ціна. По 30 чимось гривень мені вийшли ще з наклейкою минулий раз я купив. Дуже хороші сосиски. 300 грам, 60 гривень. Ну, а я взяв по 33 чи по 32 гривні. Теж слідкуйте за наклейками. Так, йдемо на ковбаску, подивимось. Так, балик від Глобіно 27,90 за 100 грам. Також я вам скажу, що хороша ціна. Ну, тут хоч видно, що м'ясо. Так, жовтий цінник, це у нас іде родинна ковбаска по-домашньому, курячий рулет, да? По 20 гривень, теж хороша ціна, 20 гривень на курячий рулет. Так, тут у нас ковбаса від Фару молочна, 22 гривні за 100 грам в акції, да? Ну, можна взяти сосиски, сардельки, в Сільпо дуже часто є зі знижкою. Ну і ще додатково, бачите, знижка може бути, якщо по акції. Так, ось тільки що жіночка витягнула ось ці сардельки домашні, першого сорту варені, по 10 гривень за 100 грам. Хороша ціна. Так, а ці ж я показував, да? Да, бащинські. Да, це вони. Так, тут ще є парувки польські, да? Ну, так, може, називають парувки, а виготовлено в нас. По 11,90 за 100 грам. Так, ну це за те, що я вам кажу. Дивіться, зараз ця ковбаска від М'ясна гільдія баварська в акції. 129 гривень паличка. І ще проб'ється вам на касі 25% знижки. Приємно. Палички по 450 грам. Оця хороша ковбаска, варена вищого сорту самобранка, лікарська, на олів'єшку.
Хороша ціна на ось цю самобранка, фірмова з молоком. Ковбаса варена перший сорт, паличка 400 грам. Так, в акції торт від БКК. Суфле глазурований з маршмеллоу, 269 гривень зараз. І все. Ой, бачу, перший раз поставили зі знижкою. Це, власне, їх пекарня випікають. Поставили трошки щось зі знижками, бачу, стоїть. Бо коли ходив, знімав, ніколи не бачив зі знижкою. До речі, можна привітати. Ой, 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 ой. Наробив. Ну, продасться. То, що падає, то продається. От хто любить чай і ось такі смаколики, супер подарок. З вишнею. Дивіться, які плитки гарні, красиві. Ну, взагалі красота і смакота. Я отаке хочу. Можна я таке собі дозволю купити? Відкривати тут. Зараз зі знижкою 79 гривень. Я колись оці камінці їв, молочний шоколад. Драже, а оці не знаю з чим. Портофіно. Добре, подумаємо. Вершки 10% 40 гривень і 15% 21 гривня. Тут 200 грам, тут пів літри. В акції кава вони завжди виставляють на ці стенди самі найнижчі, ну, те, що у них ціна тижня. Друзі, постійно дивитесь відео, ви вже, мабуть, знаєте, да? Ось кава, Якобс 139 можна купити. А тут Якобс Intense і Classic. 200 грам йде Intense 114 гривень і Classic 225 грам 124 гривні. Якобс Амбасадор 199 гривень, 450 грам вага. Зі знижкою Якобс Баріста в красивій упаковці 279 гривень, 170 грам. Якобс великий, великий в склі, Монарх 269, 190 грам. Нескафе Gold великий, 165 грам. І Чібо Gold. Чібо Gold 250 грам, 179 гривень. Печиво Марія подорожчала. Ось ці, що йдуть подвійні упаковки, вже по 18, були по 15 гривень. Ой, це не звідси, що я говорю. Де ціна? Де вони? Це хтось, мабуть, лишив, вибачаюсь. І я щось не то говорю. По 25 були, о, а я думав, що по 28. Ось, це оцей від Яріч по 18. До речі, я вже й забув, що існує печиво Марія. 14 гривень. Ну, якщо дві, да, по 28. Да? А так було 25, да, я правильно сказав.
Так, бакалейка, щедро провансаль, подушка 350 грам 40 гривень. Торчин європейський майонез 300 грам 39 гривень. Ананаси йдуть кільця 65 гривень. Печериці 675 грам 119 гривень. Ну це взагалі вже як золото, крило літака. Да? <laughs> Горошок, ой, ця фасоля від Верес 39 гривень. Говорю голосніше, щоб заглушити музику. І паштети. Ну, ці паштети хами, вони дійсно хороші, по 50 гривень зараз. Сардіна 46 гривень. Натурально з додаванням олії. І сардіни ось такі з оливкової олії 46 гривень. Там маленька вага 100 грам. Так, заправка Торчин бурякова-томатна 31 гривня. А потім заправка томатна з болгарським перцем 31 гривня. Торчин маринад томати та базилік 27 гривень. І маринад з часником та зеленню 27 гривень. Соєвий соус чумак 34 і соус солодкий чилі чумак 44. А ось дивіться, який великий Хайнц. Ой, він дійсно класний. Тут цілий кілограм 159 гривень. Так, тут у нас майонез чумак. А тут у нас майонез від Щедро 550 грам ще. Так, тут у нас рис. Невже ж він такий дорогий? Басматі 149 гривень. Рис жасмин премія 400 грам, 5 пакетів по 80 грам, 52 гривні. Крупа булгур, кілограм 45 гривень, Ситий двір. А тут соуси. Будь-який соус 27 гривень. До кольору, до вибору від Торчин. Спагетті. Спагетті 40 гривень, 500 грам. 40 гривень, 500 грам. Угу. Такі 38 гривень, теж 500 грам. І такі теж 38 гривень, 500 грам. Ну, приправа грибна 20 гривень від Рева. І куряча також 20 гривень. Вага 80 грам. Сніданки 250 грам, 56 гривень від Nestle. Так, макарони та сир. Я, до речі, в минулий раз брав цю кашу, що не зготував теж в пакеті, треба зробити. Так, добре. Фітнес. Хто худає, можна купити собі такий фітнес, тільки їжте все з хлібом. Хліб з маслом і оцей фітнес, тоді похудаєте. А ви бачили? Я не бачив молоко. Вже почали виробляти молоко. Ось ці, що соки виробляють. Одеський консервний завод дитячого харчування. Шикарно. Ну, добре. <laughs> 3,2% 34 гривні і 2,5% 33 гривні.
Для пухнастиків гурме Голд по 20 гривень. Хороша ціна на контик по 9,60. Чомусь оцей зі смаком шоколаду не розібрали, мабуть, тільки поставили, тому що оцей зі смаком молока розібрали весь. 9, 9, ну 10 гривень, бо скажемо, да? Так, це окрема тема, риба. Я не буду вам нічого розповідати, тому що в мене тут починаються <laughs> прихватки, припадки. Ой, яка вона смачна. Палтус. Можете, ну ціни видно, да? Ціни видно. Оселедець по 12 гривень. Ціни ж указані за 100 грам, щоб ви знали, да? Ну ви ж знаєте. А тут прямо свіженька риба. Сьомга філе 75, сьомга хвіст 62, сьомга стейки 58. Так, товстолобик стейк 24 гривні. Ну, ще така нормальна ціна, ну товстолобик ось він лежить. Так, дорадо, патрани 35 гривень, дорадо спецрозділ 53 гривні і дорадо ще якась 35 гривень. Розмір, навіть по розміру. Добре, дивіться, які кальмари. Щупальця, як їх готувати не знаю, 35 гривень. Сібас 40 гривень. Короп 26 гривень. А короп шматок 35 гривень. Тут у нас курка, четвертинки по 7,20, фаланги по 6, куриний бульйон 3 гривні, куряче стегно 12,90, куряче філе зі стегна 19,40, філе куряче 16, курячі гомілки 9 гривень, індичка гомілки 7,40, індичка стегно. Ви знаєте, я захотів щось з курки. Я що, голодний? Мабуть, голодний. Хочу посмажити гомілки із салатом. Ну, тут все в маринаді готове. М'ясо. От телятина 25 гривень, ошийок 21 гривня, свинячий биток 23 гривня, свинячий ошийок 27, вирізка свиняча 28, свинячі ребра 15, свиняча грудинка 15, сало домашнє 15,40. Так, а дивіться, оце я візьму. Оселедець слабосолоний, філе в олії з приправкою, з прянощами. Бачите, 40 гривень вийде. Дуже хороша ціна. Я візьму одну таку і візьму одну таку звичайну. Теж зі знижкою 50%. Поставлю в холодильник до пюрешки.
А тут взагалі крута ціна, дивіться. Філе оселедця вогні моря, філе шматочками в олії, 200 грам, 21 гривня. І ще на касі проб'ється 25% знижки. Це взагалі супер ціна. Таке теж візьму. Тут зі знижкою 50% можна взяти мідії, ну, якщо б була акційна ціна. І ще знижка 50, це взагалі супер. Так, ікра з кальмаром в копченому соусі. О, я хочу таку ікру. Ікра з сьомгою. <clears throat> Я візьму ось таку. З сьомгою, да? Чи з кальмара? Хочу і то, і то. Вони дуже смачні. Я взагалі їх недавно тільки перший раз спробував, мені дуже сподобалось, тому, мабуть, візьму одну таку, одну таку теж, хай буде. 52 гривні баночка, 160 грам. З крабом не хочу. Охолоджені крабові палички. Так, я візьму десерт собі ще зі знижкою 50%. З чорницею. Ф'южени по 36. Ну, знижка 50%, я щось ф'южн не дуже люблю. Ось це мені подобається десерт цирковий і надзвичайно смачний. Дольче вишня. Я ж вам хочу найкращі знижки показати. Білоцерківський зі знижкою 27%, 23%, залежно від жирності. Ну, хороша ціна на сир. А ось цей можна взяти навіть зі знижкою 50%. Ферма теж хороший сирок. 350 грам, також усі по 350, в залежності від жирності. 9% 49 і 5% 46. Хороша ціна на слов'яночку. Да? 15%, да, 300 грам стакан, 29 гривень. 22 гривні. Зараз ось таким волошкове поле, ряжанку можна взяти за 22 гривні. 450 грам. Так, а це що? А, це сметана також. Молоко. Ні, це ряжанка, теж зі знижкою ряжанки. 32 гривні молоко. Так, мені потрібно тісто філо. Я дещо буду робити смачнюще. Ну, до речі, зараз в акції 38 гривень. Так, я знайшов ось такий геркулес. Пельмені з телятиною 400 грам. Зараз в акції 67 гривень. Ось такі з індичкою. Пельмешки 400 грам, 60 гривень. Від Три ведмеді картопелька з картопелькою вареники 400 грам, 29 гривень. Для кави і для круасана.
Безцінна. До речі, гарні ці кольори. І все ж таки все одно не осінь. З'явились форми. Форма для запікання 340 гривень. Форма для запікання 283 гривні. І ось такі от кастрюлі теж для запікання. Кругла з кришкою на літр 400. Ой, яка класна підставка. Форма для випікання. А, це форма для випікання? Я думаю, що це підставка. Ну, добре. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі!